Я Юлія Сегеда, адвокат і правозахисник. І сьогодні ми поговоримо з вами про місце проживання дитини. Відповідно до Сімейного кодексу України, місце проживання дитини визначається за згодою батьків. І коли у батьків є згода, а особливо коли батьки дійсно дбають про інтереси дитини, то ніяких конфліктів та проблем виникати не повинно. Ми з вами будемо говорити тоді, коли інтереси дитини, на жаль, не є пріоритетними для батьків. Якщо між батьками дитини немає згоди про її місце проживання, то такий спір може бути вирішений або органом опіки і піклування, або судом. Найчастіше це потребує той з батьків, з яким дитина фактично мешкає, тому що інший, можливо, маніпулює цим питанням. Наприклад, він може не давати згоду на вивезення дитини на відпочинок за кордон, або він може не давати згоди на переведення дитини, наприклад, у іншу школу. Безліч питань, з якими стикається той з батьків, з ким мешкає дитина, може бути ускладнено іншим з батьків. І для цього потрібно звернутися за встановленням цього питання, за визначенням місця проживання дитини. На жаль, частіше до мене звертаються за визначенням місця проживання дитини тоді, коли вже є конфліктна ситуація, коли хтось із батьків самочинно, самовільно змінив місце проживання дитини і перешкоджає іншому у спілкуванні з дитиною. Це такий собі батьківський кіднепінг, як я його називаю. Він неприпустимий, бо він порушує права дитини, про які забувають батьки. Батьки пам'ятають, що в них є права, але у них є і обов'язки. І цей обов'язок, головний обов'язок батьків – це дбати про інтереси дитини, дбати про її психологічний комфорт, про її психологічний стан та здоров'я. Я раджу батькам, в яких є або можливий конфлікт з приводу визначення місця проживання дитини, я раджу все ж таки закріплювати вашу наявну згоду документально. Зверніться до нотаріуса та пропишіть її у нотаріальній згоді щодо визначення місця проживання дитини. Це хоч якось забезпечить Захист ваших прав. Бо якщо хтось із батьків, з ким дитина не мешкає, вирішить колись шляхом зловживання своїми правами забрати дитину, і ви звернетесь до поліції, то поліція скаже вам фразу, яку вже я не можу чути. Поліція скаже: він, вона не позбавлені батьківських прав. Так, не позбавлені. Але ці права батьки можуть реалізовувати тільки у встановленому порядку та тільки із забезпеченням інтересів дитини. За законодавством місце проживання дитини не може бути визначено з тим з батьків, який не має свого помешкання, не має самостійного доходу, зловживає алкогольними напоями або вживає наркотичні засоби, а також поведінка якого шкодить здоров'ю та розвитку дитини. І ось тут ми повинні з вами обговорити це більш детально. Тому що, наприклад, практика Європейського суду з прав людини говорить нам про те, що наявність або відсутність заробітку не може бути критерієм для вирішення такого питання. А той з батьків, який не мешкає з дитиною, повинен також приймати участь в утриманні дитини. І Європейський суд, і практика Європейського суду з прав людини говорить нам про те, що пріоритетним є здоров'я, нормальний розвиток та найкращі інтереси дитини. І саме психологічний стан та психологічна прихильність буде найважливішим критерієм для прийняття такого рішення. Я раджу батькам, з ким мешкає дитина, навіть якщо у вас ще немає конфлікту з цього питання, звернутися до психолога дитячого. Професійний дитячий психолог зможе провести таке діагностування з дитиною і виявити прихильність дитини, а можливо навіть ви отримаєте більш корисної для вас інформації. Також психолог може зробити таке тестування на батьківський потенціал. І це дуже допоможе та буде корисним у разі виникнення якогось конфлікту з приводу місця проживання дитини.
Когда я подала на развод от э, уже бывшего мужа, очень шло много угроз. Заберу детей, ну и все такое. Как бы потом произошло нападение, э, после чего я попала в больницу. Э, В момент нападения дети находились у бабушки, у его матери. В общем, когда я попала в больницу, на помощь пришли мне друзья мои, которые помогли мне найти организацию «Пани Патронесса». И вот благодаря этой организации м, дети оказались со мной, то есть их мне вернули от отца. Дети прошли э, консультацию психолога, прошли диагностику.
И которые говорили о том, что им лучше жить с матерью. На данный момент идет суд по установлению времени встреч отца с детьми. Младшего ребенка меньше обижали, оскорбляли. Старшая дочка категорически от- отказывается общаться с отцом. И до того момента, как э, определили судом место жительства детей со мной, он за ней следил регулярно. СМС слал ей с угрозами, что ты еще пожалеешь, что ты не хочешь со мной общаться. Вот, то есть ребенок боится. Когда я спрашивала, что ты боишься, что он нас украдет, заберет. Э, На данный момент э, суд решил в мою пользу, э, благодаря психологическим заключениям, что дети будут проживать со мной. Вот теперь как бы я спокойна за своих детей, что никто их у меня не заберет.
Психологи мають різні методики діагностування, і я вам скажу, що звернення до психолога навіть за відсутності конфлікту є дуже корисним, тому що за таким діагностуванням, за такою роботою з дитиною, батьки отримують важливу, корисну для себе інформацію щодо психологічного стану дитини, щодо до прихильності дитини, або, можливо, дитину щось турбує, і ми не можемо цього зрозуміти. Тому таке спілкування з психологом я вважаю у будь-якому випадку для дитини корисним.
Існують такі ситуації, коли раптово батьки починають конфліктувати, виникають певні взаємонепорозуміння, якісь прикрі образи, і тоді дитина вже починає відчувати певний дискомфорт, що щось змінилось у її внутрішньосімейній ситуації. Тому дуже важливо на даному етапі звернутися до психолога для того, щоб дослідити, до кого більше дитина прихильна, з ким їй комфортніше проживати. Використовуються такі проєктивні методики, так як «Моя родина» або кінестетичний малюнок сім'ї, в якому досліджуються саме внутрісімейні відносини. А так, ось на даному малюнку за метою було дослідити саме сімейні відносини у родині дитини, яка має певні особливості. Так, дитина проживає з матір'ю. Ми бачимо по самому малюнку, так, що матір'ю забезпечуються саме настільки сприятливі та комфортні умови існування, що дитина сприймає свою сімейну ситуацію взагалі як найкомфортнішу для себе. Так? Вона почувається безпечно саме поряд з мамою. Але в даному малюнку дитина не зобразила зовсім батька. І вже у подальшій роботі існує далі ще серія малюнків, так, яка буде пояснювати, чому саме батько був виключений з даного складу родини. Що ж до ситуації У дошкільнят, так, вони мають певні труднощі іноді з зображенням своєї родини. Тоді ще на допомогу психологу приходять психологічні ігри, за якими він може дослідити певний ступінь прихильності до членів родини. І таким чином, за відповідями дитини, так, можна зробити певний висновок про прихильність, з ким же дитина відчуває себе максимально комфортно. Для підлітків більш характерне вже оцінювання даної ситуації, з, виходячи з позиції власного досвіду, так? І таким чином можуть бути наявні певні і депресивні тенденції, і симптомокомплекси тривожності, так, або певної агресивності. Так, ну ось на цьому малюнку чітко показано, що родина вся в будинку, вона знаходиться у безпеці, а ось агресором виступає саме батько, і дитина все це проговорює. І таким чином дитина, бачимо, відмежовує батька від своєї родини, навіть у своєму сприйнятті.
Якщо хтось із батьків самочинно змінив місце проживання дитини, дитина, звісно, страждає. Страждає від того, що вона не може спілкуватись з людьми, з якими вона звикла спілкуватись, яких вона любить. А ще той з батьків, хто це зробив, починає маніпулювати дитиною. Найстрашніше те, що дитина залучається до такого маніпулювання. Зазвичай вона просто використовується одним з батьків. Дитина страждає. І поки інший звертається до суду, звертається до органів опіки, у дитини просто руйнується світ. І це може робити батько або мати, які не позбавлені батьківських прав. В моїй практиці були випадки, коли дитину навіть вивозили за кордон за підробленими документами після того, як дитина була викрадена. Викрадена вона була батьком. У той час державні органи, служба у справах дітей, більш двох років не могла побачити дитину. Тобто мати викликає цей орган, мати сигналізує, повідомляє про те, що дитина вже рік та більше року не бачить мати. А державні установи говорять нам про те, що ми не можемо навіть потрапити до приміщення, бо це ж приватна власність. Ми не можемо ніяк вплинути на цього батька, бо він не позбавлений батьківських прав. І це призвело до того, що через два роки за підробленими документами дитина була вивезена за кордон. Я вважаю, що це стало можливим завдяки тому, що орган влади, який утримується за наші з вами податки і призваний нами з вами, уповноважений нами з вами захищати дитину, не зробив цього.
Зараз є багато в соціальних мережах груп, в яких я спостерігаю, слідкую та читаю про навіть розробку планів щодо викрадення дитини. Це неприпустимо. Це злочин, на мій погляд. І хоча правоохоронні органи не бажають активно діяти в таких випадках, бо вони говорять про те, що батько або мати не позбавлені батьківських прав, але навіть не позбавлені батьківських прав батьки не мають шкодити дитині. А такі поведінка, такі дії їй шкодять.
Я бы хотела свою историю рассказать в том ключе, что кажется, что вы всегда можете договориться, вы интеллигентные люди, э, вы э, стараетесь сделать так, чтобы э, тот же развод не, не был для вас, этим, особенно даже для ребенка, сложным этапом в жизни. Мы с мужем разговаривали по поводу того, что после развода ребенок должен остаться с мамой. За буквально два дня до суда, уже окончательно по разводу, он приехал э, навестить ребенка, побыть с ним недельку. Он попросил у меня, чтобы э, я привезла ребенка, в общем, чтобы они побольше времени провели вместе. Конечно же, я, я сделала все, все для того, чтобы вот каждая минутка вот этих вот семи дней, когда муж будет здесь, в Днепропетровске, чтобы они ее не теряли, чтобы проводили вместе. Он попросил ребенка оставить на ночевку. Я, конечно же, согласилась. Я отдала ребенка на ночевку. Они переночевали ночь. А на следующий день мы погуляли вот втроем, папа, мама, Саша. Муж взял ребенка на следующую ночевку. Я, конечно же, даже не думала. Я отдала его на следующую ночевку. И в три тридцать ночи мне муж написал СМС о том, что они уже пересекли границу Украины с Россией и э, едут в, э, по направлению к Москве, и теперь они будут жить в Москве. И с этого момента, конечно, <laughs> мой мир рухнул. Я обратилась в милицию. В милиции мне, в принципе, сразу же сказали, что они мало чем смогут мне помочь, потому что ребенок находится не на территории Украины. Ребенка вывез отец, он имеет право вывозить ребенка, потому что тогда, когда мы разводились, помимо того, что я не претендовала ни на что денежно, я также, чтобы мужу, даже вот, чтобы муж не переживал о том, что я у него забираю ребенка или каким-то образом может, могу а, противиться его общению с ребенком, я даже не подавала на определение места жительства ребенка с а, матерью. Я понимаю, что это была очень большая ошибка. Сейчас отец дает мне а, общаться с ребенком по Вайберу. Понятно, что не имею возможности общаться с ребенком один на один, всегда кто-то присутствует а, во время нашего общения, но все равно Саша видит маму на, на видеокамере, я вижу его.
Вот. Конечно, это очень сложный период, и дай бог, чтобы мы с Сашей все-таки, я смогла Сашу вернуть. А сейчас я готовлю и подала уже документы на, собственно, определение места жительства ребенка с мамой. Это тот вопрос, который нужно было, на самом деле, поднимать еще во время того, как мы разводились. И подала на возврат ребенка, незаконно вывезенного по международной конвенции.
В такому складному випадку, коли дитину хтось із батьків вивозить за кордон, ми вже будемо з вами опиратись на міжнародні конвенції. Так є Гаазька конвенція, яка дозволяє звернутись до держави, в якій перебуває дитина, за поверненням дитини в державу, де вона є громадянином та де є її постійне місце проживання. Але це дуже складна процедура. Якщо ви вирішили звернутись до органу опіки і піклування, то такі відділи сформовані у адміністраціях районів Дніпровської міської ради. І вони у своїй діяльності керуються Сімейним кодексом та відповідною постановою Кабінету міністрів, за якою ви повинні до органу опіки та піклування надати наступні документи: вашу заяву, копію вашого паспорта та свідоцтво про народження або паспорт дитини, довідку про реєстрацію місця проживання вашого та місце проживання дитини, копію рішення суду про розірвання шлюбу, якщо воно в наявності. Також ви можете надавати органу опіки та піклування інші документи, які ви вважаєте важливими. Наприклад, це характеристика з місця навчання дитини, характеристика з місця вашого проживання та вашої роботи, довідка про вашу заробітну плату, довідка про ваш стан здоров'я. Зверніть увагу на ваше місце помешкання. Ви повинні надати документи, які свідчать про використання вами житлового приміщення. І це житлове приміщення повинно відповідати санітарним та іншим нормам та бути комфортним для проживання дитини. Бо орган опіки і піклування зробить до вас вихід комісії та буде складати акт обстеження вашого житла. У іншого з батьків орган опіки та піклування або суд будуть також витребувати такі документи. І батько або мати повинні довести, що саме з ними дитині буде краще жити. І саме зараз вам буде корисна така довідка або висновок психолога, який проводив з дитиною діагностичну психологічну роботу.
Коли вже ситуація конфліктна загострюється таким чином, що батьки, один з батьків звертається до поліції, до органів опіки, в певні організації, так, які б допомогли вирішити дану конфліктну ситуацію. Саме у цьому випадку довідка від психолога з метою дослідження її внутрісімейних відносин і прихильності дитини має дуже важливе значення. Буде досліджена певна сімейна ситуація дитини, так, її прихильність, її прив'язаність, значимі люди, з якими дитині буде комфортно.
Я раджу все ж таки звертатись до суду за визначенням місця проживання дитини, бо висновок і рішення органу опіки та піклування часто не виконуються тим з батьків, хто вже почав маніпулювати, хто вже почав зловживати своїми правами. Тому рішення суду буде обов'язковим. І саме виконання рішення суду можна через виконавчу службу проводити, і таке і невиконання рішення суду вже може потягти за собою навіть кримінальну відповідальність. Але висновок і рішення органу опіки та піклування буде обов'язковим для наявності в матеріалах справи. Суд обов'язково залучає третьою особою орган опіки та піклування та витребує в них такий висновок, тому вони прийдуть до вас та до іншого з батьків за складанням акту обстеження житла. Суд може не погодитись з висновком органу опіки, бо, бо він носить для суду рекомендаційний характер. Ви будете відстоювати в суді своє право проживати з дитиною. І я дуже хочу, щоб ви керувались в цьому тільки найкращими інтересами дитини. Я можу розказати вам про судову справу, яку я веду саме зараз. Батько дитини забрав дитину від матері та вирішив, що дитина з цього літа повинна жити з ним. І йому було байдуже, що дитина ходить в школу, що у дитини є друзі, що дитина звикла жити з мамою, що у неї більша прихильність до мами. І такий переїзд став для дитини травматичним. Але батько керувався виключно своїми інтересами та своїми правами. Ось чому я говорю про те, що непозбавлення батьківських прав – це ще не привід їми зловживати. Мати дитини почала боротися за місце проживання дитини з нею, але дитина вже з нею на той час не була. Це було важко. По-перше, це дуже травматично для мами, і це виявилось травматично для дитини. Вона спілкувалась з сином а, за телефоном, але він постійно знаходився тільки поруч, а, тільки поруч з батьком, і батько не давав дитині вільно спілкуватись з мамою. Це було чутно.
После к- развода ребенок остался со мной. Папа на выходные забирал. Самир пошел в школу в первый класс, живя со мной в нашем, ну, в Днепропетровске.
На каникулы поехал папе. У папы был отпуск, он забрал его к себе. Он брал его чисто на отпуск. Ничего, как я привезу, я погуляю с ним, он с тобой целый год был, я хочу тоже побыть с ребенком. У меня отпуск, как бы сказал, что привезет. Потом начались такое, что я на концерт, я там к врачу отведу, мы там туда пойдем. И отказался привозить просто. М, Получается, потом через пару дней зво- звонят с опекунского совета, что на вас позов о месте жительства ребенка оставить с отцом.
Коли батько дитини забрав та самостійно змінив його місце проживання, він звернувся до органу опіки і піклування в своєму місті, де він мешкає. І мати також звернулася до цього органу опіки. Ми підготували документи, які свідчили про інтереси дитини, про те, що дитина відвідує позашкільні заняття, що дитина відвідує школу, що дитина вже три роки постійно мешкає тільки з мамою, і те, що у дитини є прихильність саме до матері. І орган опіки та піклування за місцем проживання батька вирішив це питання на користь матері. Рішенням визначено було місце проживання дитини з мамою. Чи віддав батько дитину матері одразу? Ні, він не для цього сина забирав. Більше місяця ми намагались та домоглись забрати дитину. Ми викликали поліцію за місцем проживання батька на підставі вже наявного рішення органу опіки та піклування. Але батько не виконував його добровільно. І ми звернулись до суду. Після звернення до поліції на підставі рішення органу опіки мати забрала дитину, і зараз дитина продовжує навчання у школі. І триває судовий процес, який вже ініціювала мати дитини про визначення місця проживання дитини. Зараз дитина повернулась жити з мамою. Вона продовжує навчання в школі, і психологічний стан хлопчика відновлюється. А мати подала позов до суду до батька про визначення місця проживання дитини, тому що вона більше не хоче повторення такої ситуації у майбутньому. І я сподіваюся на вирішення цього питання справедливо на користь матері, тому що моє особисте переконання, що саме це відповідає інтересам дитини.
На Новый год он приезжал, дарил подарки, но это при мне также, как я не даю ребенка, потому что я как очень сильно боюсь, что он опять его заберет.
Я раджу попереджати такі розвитки подій. І коли навіть у вас немає спору, я раджу вам закріплювати ваші домовленості письмово. Я раджу вам слідкувати за психологічним станом дитини, своєчасно збирати документи. І так, я раджу вам бути готовими до будь-яких розвитків подій, а у разі, якщо виникне спір, звертайтесь до адвоката, який буде захищати, я так вважаю, перш за все, інтереси дитини.